Найважливішими базовими стосунками вашого життя є стосунки з моментом тепер, або радше з тією формою, якої набирає теперішня мить, з учасниками чи подіями. Якщо ваші стосунки з тепер мають певні функціональні порушення, такою ж буде й решта стосунків у вашому житті, а також усі події, які в ньому відбуватимуться. Тому ще одне визначення для его може бути таким – деструктивні стосунки з моментом тепер. І зараз ви можете вирішити, якими бажаєте бачити власні стосунки з теперішнім моментом. Як тільки ви досягнули певного рівня свідомості, а якщо ви читаєте ці рядки, то таки досягнули, то можете самі обирати той тип стосунків, який бажаєте мати з теперішнім моментом. Чи хочете ви, щоб мить тепер була вашим другом чи ворогом? Теперішня мить невіддільна від життя, тож насправді ви вирішуєте, якими будуть ваші взаємини із самим життям. Вирішили потоваришувати з ним? Тоді за вами перший крок. Проявіть гостинність. Привітайте мить тепер, незалежно від того, у якій формі вона проявилася, і незабаром ви помітите перші результати. Життя стане приязним до вас, люди приходитимуть на допомогу, обставини складатимуться якнайкраще. Одне правильне рішення, і ваше життя повністю зміниться. Але це єдине рішення ви маєте приймати знову і знову, допоки такий режим існування не стане для вас природним. Рішення зробити теперішню мить своїм другом буде кінцем его. Его ніколи не може стати союзником теперішнього моменту, тобто союзником життя, оскільки воно створене, щоб ігнорувати, чинити опір або ж знецінювати момент тепер. Час – це ресурс, коштом якого живе его. Чим сильніше его, тим більшу частину вашого життя захоплює час. Практично кожна ваша думка про минуле або майбутнє. Ваше самосприйняття залежить від минулого, якщо йдеться про вашу особистість, або ж від майбутнього, якщо йдеться про способи реалізації цієї особистості. Страх, тривога, сподівання, жаль, провина, гнів – усе це дисфункційні розлади часозалежного стану свідомості.
Его трактує теперішній момент як засіб досягнення мети, перешкоду або ж як ворога. Давайте розглянемо ці три поведінкові моделі детальніше. Якщо раптом якась із них видасться вам знайомою, ви зможете краще її роздивитися і вирішити, чи потрібне вам таке взагалі. Теперішній момент для его – це у кращому випадку засіб досягнення поставленої цілі. Він має допомогти досягнути певної точки в майбутньому, яка за замовчуванням важливіша за те, що відбувається зараз. Те, що майбутнє настає винятково у формі теперішнього, а поки що не більше, аніж думка у вашій голові, до уваги не береться. Інакше кажучи, ви ніколи не перебуваєте повністю тут, тому що завжди зайняті спробами потрапити деінде. Коли така поведінкова модель стає домінуючою, а це нині трапляється на кожному кроці, теперішню мить починають сприймати як перешкоду, яку потрібно здолати. Саме так виникають поспіх, роздратованість і стрес. А для нашої культури це вже стало повсякденною реальністю і звичним для всіх режимом існування. Життя, що розгортається просто зараз, стає проблемою, а ви прийшли в цей світ проблем, аби їх усіх вирішити, перш ніж стати щасливими, наповненими, або ж почати жити по-справжньому. Так ви собі гадаєте. Проблема в тому, що після кожної вирішеної проблеми вискакує наступна. Поки теперішній момент розглядається як перешкода, проблемам не буде кінця і краю. Я буду таким, яким ви хочете мене бачити, говорить життя або тепер. Я ставитимусь до вас так, як ви ставитеся до мене. Якщо вважаєте мене проблемою, буду проблемою. Якщо вважаєте мене перешкодою, буду перешкодою. У гіршому випадку, і це також дуже поширено зараз, момент тепер трактують як ворога. Коли ви ненавидите те, що робите, скаржитесь на оточення, проклинаєте те, що відбувається або вже відбулося, або коли ваш внутрішній діалог складається із суцільного «повинен-не повинен», звинувачень і вироків, коли ви вічно сперечаєтеся з тим, що є, то перетворюєте життя на ворога, і тоді життя вам каже: «Хочеш війни – матимеш війну».
І зовнішня реальність, яка завжди відображає внутрішню, стає вашим ворогом. Життєво важливо задавати собі одне питання: які в мене стосунки з теперішнім моментом? Будьте уважні, і відповідь надійде. Чи розглядаю я момент тепер лише як засіб досягнення мети? Чи вважаю його перешкодою? Чи роблю з нього ворога? Оскільки момент тепер – це усе, що у вас є чи коли-небудь було, оскільки життя неможливо відділити від тепер, насправді питання звучить так: які в мене стосунки з життям? Це питання – чудовий спосіб зірвати маску з вашого его і привести вас у стан присутності. Хоча само по собі питання не є абсолютною істиною, врешті я і теперішній момент одне ціле, воно буде корисним дороговказом правильного напрямку. Запитуйте себе доти, доки не з'ясуєте це. Як вийти за межі дисфункційних взаємин з моментом тепер? Найголовніше – відстежити їх у собі, своїх думках і вчинках. У ту мить, коли побачите, наскільки патологічними є ваші стосунки з моментом тепер, ви станете присутніми. Якщо ви це помічаєте, значить процес пробудження розпочався. Коли усвідомлюєте патологію, вона розчиняється. Деякі люди в таких ситуаціях починають голосно реготати. І з баченням приходить сила вибору. Вибір сказати «так» тому, що є зараз, і перетворити тепер на свого друга. Парадокс часу. На перший погляд, теперішній момент – це те, що відбувається просто зараз. А оскільки те, що відбувається, постійно змінюється, то здається, ніби кожен день вашого життя складається з тисячі моментів, у яких стається всяке різне. Час переважно сприймають як нескінченну послідовність митей, добрих і поганих. Однак, якщо придивитись уважніше, виявиться, що не так вже й багато тих митей. Насправді існує лише одна мить. Життя відбувається завжди і тільки тепер. Усе ваше життя розгортається в константі тепер.
Навіть минулі чи майбутні моменти існують лише тоді, коли ви згадуєте про них або очікуєте їх. Але робите ви це в єдино можливий момент, просто зараз. Чому тоді виглядає так, ніби існує багато митей? Тому що теперішній момент плутають з його змістом. Простір тепер помилково приймають за події, які відбуваються в цьому просторі. Така підміна породжує не тільки ілюзію часу, але й ілюзію его. Тут криється парадокс. З одного боку, як можна заперечувати реальність часу? Час потрібен, щоб дістатися звідси туди, приготувати їжу, побудувати будинок, прочитати книгу. Вам потрібен час, аби подорослішати і навчитися чомусь новому. Що б ви не робили, потрібен час. Усе йому підкоряється, і навіть більше. Цей кривавий тиран, як його називав Шекспір, має намір нас знищити. Час можна порівняти з бурхливою річкою, яка тягне за собою, або з вогнем, що пожирає все підряд. Нещодавно я зустрічався зі своїми давніми приятелями, однією родиною, якої не бачив протягом тривалого часу, і був шокований. Хотілося запитати: ви, може, захворіли? Що сталося? Хто вчинив з вами таке? Мати сімейства з паличкою, якась значно менша, ніж раніше, її лице зморщене, наче печене яблуко. Дочка, востаннє повна енергії, ентузіазму і сподівань на майбутнє, тепер виснажена і змордована вихованням трьох дітей. Тоді я згадав, відтоді, як ми бачилися, минуло майже тридцять років. Усе це зробив час. Я певен, їх так само шокував мій вигляд. Здається, усе в цьому світі належить часу, і водночас усе відбувається в тепер. Це парадокс. Куди не глянь, безліч непрямих доказів реальності часу, гниле яблуко, ваше обличчя у дзеркалі і ваше обличчя на фотографії тридцятирічної давнини. Та ви ніколи не знайдете жодних прямих доказів, ви ніколи не досвідчите час безпосередньо. Усе, що можете досвідчити прямо, теперішня мить, а точніше те, що відбувається цієї миті. Якщо покладатись на прямі докази, немає ніякого часу. Тепер це єдине, що в нас є.
Усунути час. Неможливо вирішити досягнути стану без его в майбутньому і тоді почати над цим працювати. Усе, що ви отримаєте в результаті, це ще більше невдоволення, ще більше внутрішніх конфліктів, оскільки вам завжди здаватиметься, мети чи відповідного стану поки не досягнуто. Якщо свобода від его – ваше завдання на майбутнє, то ви, звісно, виділите на неї більше часу, а більше часу означає більше его. Придивіться уважно, чи часом ваш духовний пошук не є замаскованою формою его. Навіть спроби позбутися «я» можуть бути прихованим способом укріпити его, якщо зробити їх завданням на майбутнє. Виділити більше часу для досягнення мети означає дати ще більше часу своєму хибному «я». Час, тобто минуле й майбутнє, це те, чим живиться фальшиве, створене розумом «я». Він існує тільки у вашому розумі, там ззовні його немає. Це структурна частина розуму, необхідна для забезпечення чуттєвого сприйняття, незамінна в досягненні практичних цілей. Але час – це і найбільша перешкода на шляху пізнання себе, горизонтальний вимір життя, поверхневий шар реальності. Утім, існує й вертикальний вимір глибини, що відкривається тільки через портал теперішнього моменту. Тож, замість того, щоб додавати собі часу, позбудьтесь його. Викинути час зі свідомості значить викинути его. Ось вам справжня духовна практика. Коли ми говоримо про ліквідацію часу, то не маємо на увазі годинниковий час, тобто його використання для практичних цілей, наприклад, призначення зустрічей чи планування поїздок. Неможливо функціонувати у світі без годинникового часу. Йдеться про ліквідацію психологічного часу, хронічної зацикленості егоїчного розуму на минулому й майбутньому і його небажання стати одним цілим із життям, а цього можна досягнути тільки шляхом неуникнного перебування в теперішньому моменті.
Кожного разу, коли звичне «ні» життю перетворюється на «так», коли ви дозволяєте моменту тепер бути таким, як він є, ви розчиняєте час, а заодно й его. Для того, щоб вижити, йому потрібно зробити минуле й майбутнє важливішим за теперішнє. Его не може витримати дружби з теперішнім, хіба ненадовго, після того, як отримало те, чого прагло. Але ніщо ніколи не може задовольнити его надовго. Допоки воно керує вашим життям, існують два способи бути нещасним. Не отримувати того, чого прагнете – це один, отримувати те, чого прагнете – другий. Що б не було чи що б не відбувалось, це лише форма, якої набирає мить тепер. І допоки ви внутрішньо чините їй опір, форма, тобто світ, є тим непрохідним бар'єром, який відокремлює вас від того, ким ви є поза формою, відокремлює вас від позбавленого будь-яких форм єдиного життя, а це те, ким ви є насправді. Коли ви кажете «так» формі, якої набирає тепер, вона перетворюється на двері в безформне. Прірва між світом і Богом зникає. Коли ви протестуєте проти форми, яку життя приймає в цей момент, коли трактуєте тепер як засіб, перешкоду або ворога, ви зміцнюєте власну форму – его, а отже його реактивність. Що таке реактивність? Залежність від реакції. Чим реактивнішими ви є, тим більше вкоріненими у форму стаєте. Чим більше ототожнюєтеся з формою, тим сильнішим є ваше его. Тоді ваше буття не світиться крізь вас, хіба що ледь-ледь. Ваша позаформна суть через прийняття форми стає всеохоплюючою присутністю, тихою силою, що набагато могутніша за короткотермінову форму, вашу особистість. А ваша справжня суть неймовірно глибша за будь-що з того, що належить світові форм.